Житловий комплекс «Art Misto» – це доказ того, що сучасність, висока якість та приватність може поєднуватись не тільки в приватних будинках, а й в квартирах. Ми стартували наприкінці 2020 року. Нашою метою було за 2 роки побудувати 10 житлових будинків. І ми це зробили. Це найкращий за якістю матеріалів житловий комплекс в Софіївській Борщагівці. В цьому році ми зупинилися лише на 3 місяці, з березня по травень. Працювали, щоб до нового року зробити подарунок і інвесторам, і собі. Так, ми зробили майже все. Ви тільки подивіться, який наш комплекс гарний та сучасний. Нам трохи не вистачило часу. Не з вини робітників, такі обставини не залежать від нас. Але ми працюємо і не зупиняємось ні на один день. Ми вдячні нашим інвесторам, хто вірить нашій команді, хто щодня бачить нашу роботу і розуміє ситуацію. Від щирого серця бажаємо всім нам святкових днів, наповнених радістю та любов'ю. І найголовніше – скорішої перемоги нашій Україні!